Привіт усім! Звати мене Володимир Мілян. Ми сьогодні поговоримо і подивимося поведінку двох німецьких вівчарок, які знаходились під наглядом у сторожів. Що таке нагляд сторожів? Вони спілкуються, як вміють, кожен по-різному. І не потрібно, щоб всі наказували собаку. Тільки один може наказувати собаку, і собаки стають трусливі. Но в той же час, коли собаки не знають команди, а з ними спілкуються просто по-людськи, куди ти пішла, іди сюди, ну пішла на місце, в таких випадках собаки не розуміють, що відбувається, ведуть себе як собаки, вони граються, казяться. І що ж ми тоді робимо? Ми тоді собак наказуємо. В кінцевому результаті стають собаки такі, яких ви зараз побачите. Це із тих собак, які не впевнені. Характер не сильний. Собаки бояться брати лакомство, такі собаки бояться вийти з вольєра. В той же час вони втікають в вольєр, коли їх починають ловити. В той же час, коли їх хочуть взяти за ошейник, вони падають на бік. Вони здаються. Ну що я вам говорю? Ви зараз вживу все побачите. Давайте подивимося.
Це скільки вже собаці?
А?
Собаці вже скільки? Рік?
Рік і 2 місяці.
Рік і два, ну. То сторожа з ним спілкується, так? Да? Сторожа спілкується з ним. Ну попробуй ще раз потягнути, якщо він пішов за тобою. Поводком чуть-чуть потягнути або лакомством.
Тимка. Фу, фу.
Відкривайте повністю двері, відкривайте, щоб ви бачив. І тепер стійте в дверях, кличте його до себе.
Тима, ко мне, ко мне. Тимка, Тимка, ко мне. Тимка, ко мне, ко мне, ко мне.
Можете присісти. Ні, не відходьте, не відходьте, не відходьте.
Тима, Тимка, ко мне. Тимка, Тимка, ко мне. Тимка. Тимка. Тимка, ко мне. Иди, иди, иди. Тимка, ко мне, ко мне.
На місці йде, фу, фу. Фу, ну.
Відкривайте далі і не дайте виходити. Відкривайте, не бійтеся. Якщо ви вилізете, то не страшно. Повністю відкривайте, повністю, повністю, щоб я бачив собаку.
На, ну не виходи, не виходи. Не виходи.
Тепер вроді так стійте на місці, але кличте до себе.
На. На. Гальма, гальма.
Добре, випускаємо їх, хай бігають.
Ближче, ближче, ближче.
Пальма.
Сюда.
Забороніть її, щоб вона до мене не лізла.
Пальма! Пальма, на, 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 на. Сидіть, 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 сидіть.
А ну попробуйте за ошейник взяти її.
Сидіти, сидіти. Я не буду нічого.
Візьміть за ошейник. Так, а тепер другою рукою підживіть, щоб вона піднялася вас. Щоб ну, попробуйте її підняти, щоб вона піднялася. Підживіть.
Встань, піднімай, піднімай, встань, піднімай. Встань, на, пальма, пальма, ну. Встань.
Підживіть, підживіть рукою до фронту.
Пальма. Встань, встань, встань. На місце, на місце.
Тепер заганяйте її, щоб вона зайшла.
Марина, место.
Все, може, закрийте.
На місце.
І ми вже ще Тіма випустимо і все.
Це не вийде. Що, на місце давай до буди.
Він... Давайте тепер Тіма.
Пішла до буди. Він не вийде.
Ну, але ми зараз відійдемо просто від цього. Він не виходить, що боїться, так? Да?
На. На, ходи, ходи. Ходи, на, на, Тім. На, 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 на.
Тимка.
На, Тім. Ну та вийде, та бігає, а то ніхто не вийде. Ходи, ходи, на.
Тима. Тима, ко мне. Тима. Тимка.
На.
Тимка. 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 Тимка, ко мне.
Він боїться вийти зовсім, так? Да? Він вибігає, коли вона вибігає.
Так, разом то не вибирають.
Давайте ви, а ви закрили там, випустіть її, щоб він вибіг, ми зараз закриємо вольєр, а потім її заженемо.
Тимка.
На, на. На, пальма, пальма.
Все, тепер пальму закриваємо.
Пальма. Пальма, пальма.
Пальма.
А, все, на.
Ну що, тепер. А тепер попробуйте загнати їх обох. Ну, по крайній мірі, пальму.
Тима.
Ну, якось її треба загнати, посварити, ще щось, щоб вони пішли.
За поясом все. На, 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 на. За поясом все.
Тимка, место. Пальма. Место.
Тимка.
Наїдьте на них, щоб вони...
На місце. Место пішла.
На місце! На місце! На місце!
Пальма. Пальма. А ну место.
На місце!
Место. Пішла на місце. Пішла. Иди сюда. Пішла.
О, бери, бо вона тіче зараз.
Пальма. Пальма.
Тіче зараз, тіче.
Пішла. Пішла.
На місце! На місце, вольєр!
Пішли, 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 пішли. Ходи, ходи, ходи.
О, а тепер він вже тікти немає куди.
Тімка, Тімка. Тімка.
А тепер кличте його до себе.
Тімка. Тіма, Тіма, Тімка. Тімка, ко мне, ко мне. Тима, Тимка, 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 иди сюда.
Він до бойка тобі може той, а до нас він.
Тим, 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 Тим.
Дайте, дайте, я щоб його так збоку я зняв.
Встань, встань. Тим, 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 Тим. Вставай, иди, вставай. Ходи, вставай. Вставай, вставай.
Ну попробуйте ви його піймати. Де він там? Завести його в вольєр.
Сам забіжив.
Ні-ні, вольєр не відкривайте. От там то діло мені треба, щоб його піймали і покличте до себе його. Він вольєр сам хоче сховатися.
На, ходи сюди.
Де він бігає далі, кружляє.
На! Іди сюди, ну що ти?
<laughs> Дійшовся.
На, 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 на.
Попробуйте піймати його.
На, на, на. Ходи сюди, на! На, ходи, вольєр. На, на, на. Ходи сюди. На, на, на. На, на.
Тимка, Тимка.
Дімка, ходи рядом. Дімочка, рядом. Ходи.
А ну візьміть його за ошейник.
На, Тимка. Діма, ходи. Діма, рядом, молодець.
За ошейник візьміть його.
Молодець. Молодець. Діма. Вставай. Вставай, вставай. Вставай, хороший. Хороший собачка, хороший.
Так, добре. Дайте тепер з цього сторожа покличте, хай він возьме. Тримайте за ошейник, щоб собака не втікала.
Славік! Ходи сюди.
А він не може. Я взяв, а він крутиться і лягає.
Тімка, вставай. Іди сюди. На, тримай його за хвіст.
А де не то?
Возьміть його за Ні, візьміть його за ошейник і заведіть його в вольєр.
Все ж, він вийшов, боїться. Ходи.
Пішли, пішли, де вольєр?
Ходи, ходи, Валер.
Пішли. На місце, місце. Помаленьку. Тімка, Тімка.
Дайте я перший пройду, щоб я міг його бачити.
Ні, не бійся, що тобі робиш?
Давай, давайте.
Що? Ходи, ходи.
Добре, добре. Тримайте, тільки не випускайте, бо він тіче. Попробуйте його дотягнути далі до вольєру.
Стань, ну стань, не бійся. Ну не бійся, що ти. Ходи, ходи, ходи.
Обійдіть його з цієї сторони, ага, отак. І далі, далі.
Вольєр, вольєр. Ходи, вольєр.
Вольєр.
А вольєр, ходи, ну що ти, на. На, на.
Відкривайте.
Каріна! Каріна, а ну пішла з місця.
Він що, боязливий повністю? Ну, а він завжди такий був боязливий.
Так.
Так, ніколи не вона, якщо дає, вона вибігає, а він.
Вона вибігає, а він ні, він не.
То коли ви даєте їсти, він тікає, да?
Він тікає. А так.
Він то повідкрити то і то, та бігає, а він не то.
До мене. До мене, на. Так. Ну їж. Ну. Тім. Тім. Так, давай. Молодець, молодець, давай, молодець. Молодець. Молодець.
На жаль, це часто відбувається з нашими собаками. Це сторожа так спілкувалися. Посторонні люди. На жаль, і господарі так само спілкуються, тому що нема відповідної інформації. І ми отримуємо таких собак. На жаль. Цей відеоролик я вам показав для того, аби ви ще раз переконалися, що не потрібно собаці показувати, хто вожак стаї. Собаку потрібно вчити. Ось даних собак мені давали на дресировку, але вони не пішли на дресировку. В ігровій формі щось можна було б з ними ще щось зробити, щоб вони гралися біля іграшки, ради іграшки. І то такі собаки деколи іграшки не хочуть. Мені від даних собак прийшлося відмовитися, так як вони не йшли нормально на дресировку. Вони боялися дотиків, вони боялися спілкування. І я не зумів забрати в них той страх за той короткий термін, що я з ними спілкувався. І мені прийшлося зупинити дресировку, так як все-таки це коштує гроші. А кінцевий результат з трусливими собаками залишається негативний. Собаки щось починають робити, але все рівно, боячись людину, вони не будуть впевненими псами і не зможуть зробити свою основну функцію – захистити людину, захистити територію. На жаль. Так що робіть висновки, аналізуйте. Успіхів вам всім. До слідуючих зустрічей.
Слава.